OmTV UA про головне.
За счет снижения импорта происходит, соответственно, рост дефицита, а, соответственно, на фоне высокой денежной массы это приводит к росту инфляции. Поэтому как бы для инфляции это очень важная проблема, которую необходимо достаточно.
Что делать будем с ней?
Есть разные рецепты.
Російський диктатор Путін заявив, що не збирається виводити війська РФ із території України для початку проведення мирних переговорів.
Ну, я вообще не люблю комментировать чьи бы то ни было высказывания, тем более вторых или третьих лиц.
Про це він заявив, перебуваючи у В'єтнамі. Якщо Київ пов'язує ведення переговорів з Москвою із виведенням російських військ, то цього ніколи не станеться, пихато заявив російський правитель. А тим часом в Україні заявили, що Путін своїм ультиматумом щодо переговорів помножив на нуль усі свої попередні заяви про наміри Росії завершити війну.
Один із відомих політичних коментаторів нашої країни, спеціально не називаю його імені для того, аби ви були вільними у своїх висловлюваннях, сказав наступне: на сьогоднішній день такі словосполучення, як мирний процес, мирні переговори, саміт миру, взагалі не є лексикою сьогодення. Україні треба готуватися до своєрідних маятникових процесів. Коротка війна, довге перемир'я. Знов коротка війна, знов довге перемир'я. Як ви дивитесь на таку концепцію, чи справді нас чекає саме такий сценарій?
Не думаю, що нас чекає такий сценарій. З приводу слів мирний і все інше, я погоджуюся. Дійсно, це не риторика сьогоднішнього дня, але, на жаль, ми живемо в інерції вчорашнього дня. Коаліція західна лише прокидається, і прокидається вона українською кров'ю, потом і слізьми. Бо зрозуміло, що довгий літаргічний сон після Другої світової війни, кінець історії за Фукуямою, все чудово трапилося, весь мир живе вже в монополярній моделі, коли ліберальна демократична ідея перемогла, весь цей світ з 2000-х років почав іти на дно. І, власне, ми бачили, починаючи від деструкції всередині західних режимів і держав, як зростає популізм, як дають збой демократичні інститути, радикалізація настрою відбувається, так і спостерігати це можемо по країнам, які ніколи і не були демократичними і не відносились до цього табору. Російська Федерація пішла в атаку фактично стосовно міжнародного права. Ціла низка інших держав, цей варварський інтернаціонал просто спостерігав за Росією, а так само виношував свої вологі мрії, виношує їх ціла низка квазідержавних деструктивних суб'єктів а-ля Хамаси, Хізбали, Талібани і всі інші подібні ним єменські хусіти, також почали користуватися цією деструкцією. І, відповідно, в цих умовах, само собою, якщо ми говоримо про майбутнє і про сьогоднішній день, то ми в горнилові міжнародної зони турбулентності. Старий світопорядок вже не просто тріщить по швах, він продемонстрував свою нежиттєздатність. Окремі його елементи на сьогоднішній день дотримуються виключно з доброї волі. Або через те, що немає когось, хто би по них би серйозно тріснув і завалив би їх під їх самою ж вагою, або через те, що ті, хто сидять по цю частину, цивілізовану частину світу, їм вигідно імітувати, що ці інституції працюють, бо так домовились між собою, і поки вони імітують, вони працюють, власне. Тому в цих умовах ясно, що про майбутнє, про сьогодення говорити в категоріях а-ля мир, співпраця, добробут, загальне благополуччя – це каталіапольдовщина, яка не має нічого спільного з реальністю. Але ця інерція все одно залишається, і поки ми маємо говорити про саміт миру, про формули миру, про переговори, для того, щоб мати підтримку тут і зараз. Це ті висоти, в яких значна частина суб'єктів хотіла би нас з них скинути і сказати: ну дивіться, не вдається домовитись, от треба посадити, покроїти, і знову, як із 2014 року, ми продовжили б знаходитись в інерції, коли під миром і переговорами, дипломатією містилося ніщо інше, як здача інтересів жертви на догоду агресору. Просто жертва погоджується з тим, що вона не втрачає все. Вона, як саламандра, відкидає хвоста, потім лапу, потім ще щось, в неї відривають, і вона погоджується з цим, щоб вижити. А агресор кожного разу вимушений просто задовільнятися лише частиною перемоги, відмовляючись від повноцінної. І, власне, це називалося переговорами, це називалося дипломатичним врегулюванням. Наразі ж, якраз перехоплюючи порядок денний миру вже з позицій сучасних викликів, Україна цілу низку зусиль направила, щоб і формулою миру, і, власне, самітом миру зафіксувати зворотню, абсолютно іншу парадигму, коли права жертви гарантуються, а примус відбувається відмова агресора від його амбіцій і від його здобутків. І тоді це не про вмовляння агресора схаменутися, а тоді це про примус агресора до дотримання правил гри. Бо все те, що лежить, наприклад, в тій же формулі миру, це ж не що інше, як справедливий мир на дотримання статуту ООН. Україна спробувала спочатку ініціювати реформу ООН зсередини. Пам'ятаємо ці пропозиції, тоді із Сполучених Штатів також лунали пропозиції, що треба реформувати Радбез ООН. Україна свої висувала, солідаризувалася з частиною американських тощо, і все це не взлетіло. Світ продемонстрував, що він не готовий навіть про це серйозно говорити. І зараз це підхід вже номер два до снаряду, коли Україна вирішила явочним порядком сказати: окей, тоді ми на виконання статуту ООН зберемо коаліцію країн поза ООН, не бюрократично, але політично зберемо її і поговоримо про те, як повертати міжнародному праву силу. Бо на нашому місці може бути будь-яка інша держава світу, і питання не вирішується в рамках російсько-українських переговорів. Ми можемо ж це ж заводити. Росія може нас просто завтра знищити. Наприклад, беремо найкатастрофічніший сценарій. Україна зазнала краху.
І що, від цього зникнуть прецеденти, які вони створили з ядерною безпекою? Ні. Завтра візьмуть росіяни зі 102-ї бази своєї на території Вірменії, захоплять атомну електростанцію, яка є в Вірменії, а Вірменія розміром як Київська область вся. Захоплять через те, що якісь нібито провокації там готуються, а саме просто для того, щоб зупинити шлях Вірменії на захід. Сказати, все, з цього моменту ваш суверенітет в наших руках. Інакше, а ось теракт трапиться. І, власне, таким чином перетворюючи її на зброю. Або в Латинській Америці, або в Азії, на африканському континенті може так само повторитися прецедент ядерний. З безкарністю злочинців те саме. Судді МКС винесли рішення, а хто його виконувати буде? Немає кому виконувати. Україна відстрілюється від бандита, який на нас напав на вулиці, і викликає поліцію. 112 набирає міжнародну, а там гудки. Немає ні поліції, ні прокурорів. Ну, судді рішення винесли, виконати нікому. Власне, тому про мир нам ще прийдеться говорити як елементи боротьби за цей мир, як перегравання ворога, все за Алісою в країні див. Нам приходиться швидко бігти, щоб стояти на місці. І тоді значна частина результатів таких зусиль, вона вимірюється не тим, чого здобули, а вимірюється тим, чого не допустили.
Угу.
Бо якщо цього не буде робити Україна, то там би вже була би китайська формула миру, китайсько-бразильська, будь-яка інша китайська і не китайська підробка, яка би створювала би для нас цілу низку проблем, від яких би ми відбивалися і не могли би відбитися навіть на Заході. Ми це проходили вже багато років підряд. Тому якщо говорити про мир, то він ще поки що з нами. Якщо говорити про конструкції досягнення і, власне, про те, що нам треба готуватися воювати перебіжками, думаю, що ні. Мені здається, що з цього сценарію ми вже вистрибнули, коли коротка війна, довге перемир'я. Мені здається, що якщо і певний такий перфорований або пунктирний сценарій залишається, то, скоріш за все, це достатньо довга війна, потім коротке перемир'я, потім новий виток достатньо довгої війни. Якщо ми побачимо дійсно в російсько-українській війні заморозку і перемир'я, вони не будуть сталими і вони не будуть довгими. Нагадаю, ми вже більше 10 років воюємо, власне. І я не думаю, що воно буде дотримуватись. Ні ресурс російський внутрішньополітичний, він не дозволяє їм зберігати стабільність режиму, не воюючи тепер, ні загальнодеструктивні процеси в світі. Для нас важливо наразі зафіксуватися в можливості тиснути і говорити з позиції сили з Росією, і тоді в можливості чергувати мілітарні і немілітарні механізми примусу агресора до відмови від його амбіцій.
Американцы рисуют очень интересно эту Третью мировую. Вот СИПРИ там посчитала количество боеголовок, завысив у нас и немножко занизив у американцев, да. У них там все хорошо получается, они говорят, 56% наших боеголовок будет сбито.
Дай бог, мы этого не узнаем.
Дай бог, чтобы этого не произошло.
Никогда.